Запам'ятав, як отримати три джава за три гривні. Відправляй код 8 на 5090. Краща трійка Ігор, шалений сноуборд, супербільярд та військовий спецназ. СМС з кодом 8 на номер 5090. Зима на порогі, Пісні паропісніше створюють свято. Правелі дороги. Обирай найцікавіші ліфтони. Телефонуй 266. Прагнеш бути особливим? Встанови ексклюзивний лінпактон. Замість. В твоєму мобільному. Телефонуй 266. Нарешті всі пухнастики льодовикового періоду та динозаври в мега-джава-грі Року. Телефонуй 266 та розважайся разом з шаленою білкою та компанією нерозлучних друзів 266. Запам'ятав, як отримати три джава за три гривні. Відправляй код 8 на 5090. Краща трійка ігор. Шалений сноуборд, супербільярд та військовий спецназ. Смс з кодом 8 на номер 5090. Прагнеш бути особливим встанови ексклюзивний рівно замість. В твоєму мобільному Телефонуй 266... Збираєшся у подорож. Заряджай мобілку на повну! Космічні перегони. Це динамічна та яскрава гра, з якою не засумуєш. Замовляй райдерси та мандруй всесвітом. Телефонуй 266. Я не тебе. Прагнеш бути особливим. Я Встанови я ексклюзивний рівень замість. Я В твоєму мобільному. Телефонуй 266. Кафельніков проти Медведєва. Вознякі проти Азарінка. Курнікова проти Робредо. Діючі та колишні зірки світового тенісу на показовому турнірі в Києві. Найтитулованіші та найпопулярніші. Один проти одного і всі разом. На телеканалі Мегаспорт. У документальному фільмі Тенісна родина. Дивіться 1 січня рівно о 19. Винятковий актор і легендарний спортивний коментатор. Я спеціаліст спортивного репортажу. Його репортажі відрізнялися особливим колоритом.